Шторна тканина Kardinal, меланжева тканинка, бачите? Точніше, чуєте оцей звук? <laughs> Отака вона, як костюмна тканинка під льон. Має майже однакову текстуру з вивертньої і з лицевої сторони, тобто її можна використовувати навіть для перегородження приміщення, для зонування приміщення. У наявності велика кількість відтіночків. Так, це виходить золотисто-бежевий, бежевий, темний бежевий, холодний бежевий, більш коричнево-бежевий, сіро-бежевий, темно-сіро-бежевий, коричнево-бежевий темніший, світло-сірий, коричневий такий насичений, холодний, не дуже передається гарненько, коричневий більш теплий, горіховий такий, коричнево-молочний, темно-коричневий, цікавий такий сіро-рожевий, на відео не передається навіть. Рожевий, але такий, як темна фуксія, також не передається на відео. Фіолетово-рожевий, зелений, блакитно-сірий, темно-сірий з такими молочними ниточками, сіро-коричневий, темніше сіро-коричневий, графіт, синьо-сірий, темно-синьо-сірий, темно-графітовий такий і синьо-чорний.